Терміновий випуск по біткоїну. Давайте розглянемо ситуацію, яка зараз відбувається, тому що, нагадую, на ринку зараз панує паніка, люди бояться, люди бояться входити в позиції, думають, що зараз біткоін буде опускатися на п'ятдесят тисяч доларів, ефіріум буде нижче тисячі доларів. Але давайте розберемося, що відбувається, і без жодної води переходимо на графіку. І зараз на графіках можемо бачити графік біткоїна. Дивіться, перейду на денний таймфрейм, і на денному таймфреймі можемо побачити таку ситуацію. Ну, по-перше, як я говорив в минулих відеороликах, у нас тут був сформований паралельний канал, який слугував собою а, медвежий прапор і з виходом до імбалансу сімдесят чотири тисячі доларів. Зараз я спробую намалювати цей імбаланс, який є останньою точкою нижче, і можемо бачити на графіку, що ціна практично доторкнулася до імбалансу, але якщо навіть його намалювати тютільку в тютільку, що прям точніше, то навіть трошки ми і не дійшли. Буквально не хватило нам двісті доларів в ціні, щоб зачепити та проторгувати даний імбаланс. І дивіться, як я говорив, біткоін, оця зона, вона є вирішальною, тому що окрім даного імбалансу, у нас тут є ще минула зона проторговки, якої можемо піти. Тобто ми опустилися до цієї зони. Але а, давайте ще глянемо по ефіру, що сталося. Перед тим буду перед моїми по ефіру. Ситуація виглядає набагато гірше. А, тут ефіріум пробив всі свої значення, пішов нижче. І зараз пробиває тисяча чотириста вісімдесят вісім доларів. Люди не знають, що відбувається на графіку. І, в принципі, по ефіру я бачу останню зону, яка зараз є в нас на графіку. Це є ось дана зона, куди ми можемо піти нижче, тобто проторгуватися до неї, до цієї зони. Ось. А тепер, чи будемо ми е, йти до цих зон? Дивіться, по-перше, у нас увесь цілий тиждень панували на біткоїні і взагалі на всьому ринку, і за Трампа панували такі от е, паніка, тобто панувала паніка через те, що сьогодні понеділок буде чорний лебідь і так далі. Про це говорили з п'ятниці по неділю, і найголовніше, що ви повинні розуміти, що коли от про це починають говорити з усіх утюгів, це означає, що, скоріше за все, в ціну вже це закладено. І коли відкриється ринок у понеділок, а це буде буквально через годинку-дві часом, то, скоріше за все, ми не будемо йти оновляти лой. Тобто, якщо дивитися на ситуацію локально, що я бачу зараз? Зараз ми можемо, я би сказав, а, ми можемо ще піти в проторговку в зону. Давайте виберу інструмент, щоб вам показувати. Ми зараз можемо, звісно, ще повернутися до даного імбалансу, зробити якийсь останній ресвіп зони сімдесят чотири тисячі доларів, яка тут сформувалася на графіку. Ось вона називається сімдесят чотири триста. Тобто ми можемо прийти ресвіп, проторгувати і вийти далі. Все, це останнє, що я очікую по біткоїну. Плюс по біткоїну, подивіться, далі, якщо у нас буде велике падіння, воно буде в основному тільки по біткоїну, тому що домінація в нас практично на хаях. Відповідно, да, ми можемо по домінації якраз ще на падінні трошки піти, зняти цей лой, це буде просто прекрасно якраз. Ще одне падіння, невелике, я би не сказав, там до сімдесяти, ну от, максимум до сімдесяти тисяч доларів. Я би очікував останнє вирішальне падіння. На цьому фоні ефір тисяча чотириста може провалитися так само, якраз зачепити дану зону, яку я, і піти у проторговку вище. Тобто я не очікую ніяких нижче тисячі доларів по ефіру, я не очікую ніяких а, можна так сказати, п'ятдесят тисяч доларів по біткоїну і так далі. Я би максимально, куди очікував, це є зона ось цього імбалансу, можливо, якийсь свіп з цієї зони і все. Це є максимум, тобто шістдесят дев'ять шістдесят вісім тисяч доларів, це є максимум, що я би очікував. І то це мої очікування е, длилися, тобто ціни, які були би по ефіру та по біткоїну, я думаю, це максимум один, два, три дня часу. Потім ми хорошим хуком вгору вилітаємо, не даємо нікому зайти в лонги і йдемо вгору. Але цей сценарій, який я зараз говорю, я бачу цей сценарій на, насправді не сильно ймовірним, тому що, якщо чесно, я вже починаю дивитися на графік, да, в нас буде ще відкриття, але те, що зараз відбувається, я думаю, що ми навіть можемо не проторгувати даний імбаланс, тому що в даному імбалансі дуже багато стоїть лімітних ордерів на покупку трейдерів в лонг. Так само в по ефіру дуже багато ордерів стоїть на покупку трейдерів в даній зоні, тому що дана зона тут починає формувати equal lows, певний пул ліквідності. Тобто логічно тут би в цій зоні якраз тисяча триста сімдесят шість було би добре зняти цю зону і після того йти в лонги, але знаєте, от коли вже всі бачать ці зони, воно дуже часто не відбувається і людей залишає без позицій. Тому якщо ми не зачепимо ось цю зону і не зачепимо зону по біткоїну, я, в принципі, сильно не здивуюся. Ну, а мої очікування далі такі. Тобто далі, якщо ми будемо рухати далі по графіку, тобто перше, що нам потрібно зробити, це перейти оце остання у нас зона. Тобто вісімдесят п'ять тисяч доларів тепер у нас слугує ключовою зоною для злому е, тренда. Тобто, якщо ми хочемо зламати структуру і йти вгору, нам потрібно проторгувати цю зону і закріпитися. І далі у нас вже, в принципі, відкрита дорога вгору. Тобто з даного сценарію сьогоднішнього дня я вже настроєний тільки по максимально по бичому. Я не думаю, що ми настали, ми зараз у фазі медвежки, я думаю, що ми зараз у фазі фінального витряску. Тобто, реально, зараз, я думаю, це фінальний витрясок, тому що зараз ліквідує багато трейдерів, що на ефіріуму, що на біткоїну. І ефіріум мені зараз виглядає так само, зараз графік виглядає як біткоін, наприклад, давайте глянемо більше таймфрейм, включу тижневий графік, як у цій ситуації. Тобто, дивіться, подивіться на цей графік, який він тут є. Ось тут, бачите, оце фінальне падіння по біткоїну, яке сталося із дві тисячі, бачите, двадцяти тисяч доларів до практично п'ятнадцять п'ятсот. Давайте глянемо по ефіріуму. Заберемо це, що я вже намалював, щоб нам не мішало. І зараз так само у нас виглядає останнє фінальне падіння із дві тисячі доларів. Ну, не до п'ятнадцяти, трошки нижче. Тобто тут можемо трошки пролитися, воно ж не буде корелюватися на сто процентів. Тобто, от, ідентична ситуація, ідентично виглядають графіки. Подивіться на цей графік зараз, е, загальний. І подивіться зараз на цей графік біткоїна отут. Тобто, бачите, оця схожість, я би так, давайте так образно це намалюю. Дивіться. Бачите? Просто образно, щоб ви розуміли. Тепер перейдемо на графік ефіріуму і на локальну ситуацію. Тобто, ось.
Не бачите нічого подібного. Я бачу в цьому дуже велику подібність, тому я думаю, що тут буде зараз робитися вирішальне по бітко, по ефіріуму, тому що, дивіться, графіки, вони рухаються на психології ринку. Ось, і дуже можна говорити про таку кореляцію, бо поведінка людей в такій періоді одинакова. Що за, що тоді хоронили біткоін і думали, що все буде коштувати нуль. Що зараз хоронять той самий ефіріум і думають, що буде коштувати нуль. Я особисто зараз починаю набирати лонги по ефіру, я зараз починаю максимально плотно закуплятися по ефірі. До речі, роблю я це все зараз на біржі Bitget. На біржі Bitget, якщо ви по моїй посиланню зареєструєтесь, ви отримаєте найкращу умову на даній біржі до восьми тисяч, до восьми тисяч доларів, десять відсотків знижки на комісію, і ну і загалом ця біржа набагато комфортніша. Зараз я останні дні на ній торгую, дуже комфортна біржа. На ній найкращі комісії і вже апріорі, тобто навіть порівнюючи з Bybit, тут комісії у практично у два рази нижче. І, до речі, хто зареєструється по моїй реферальній посиланню, буде на ньому торгувати, буде мати можливість вступу на один місяць безкоштовно в мій клуб. Тому реєструйтесь, готуйтесь і, до речі, також, якщо ми так почали, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому, тому що тут, окрім крутого лайву, дивіться, що за ламбу виставляю, що в мене от була поломка з ламбою. Тут мої угоди виставляються, а також, наприклад, розіграші. От, наприклад, люди отримали, я розіграв двадцять мільйонів PEPE буквально позавчора для учасників, які є моїми рефералами на Bitget. Таких розіграшів куча, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал і не пропускайте крутих від мене подій. Також давайте додатково глянемо по графіках. Зараз ви бачите, бачите ліквідаційну графік біткоїна, на який я дивився його трошки більше. Немає ніякої ліквідності, тобто вся ліквідність знаходиться якраз на вісімдесят п'ять тисяч доларів, що я говорю. Бачите, мені навіть не потрібно а, дивитися на ліквідаційну карту, тому що я, да, я зразу бачу ключові рівні. Тобто у нас є вісімдесят п'ять тисяч доларів, що я говорив, ключовий рівень, і рівень дев'яносто тисяч доларів. Це є два ключові основні рівні. Тобто так само на ліквідаційній карті дев'яносто тисяч доларів, вісімдесят п'ять тисяч. Ми, якщо з вами закріплюємося вище вісімдесят п'ять тисяч доларів, я думаю, це прямий сигнал на те, щоб іти вгору. Але я вже користуюся моментами, які є зараз. Тому так, якщо, наприклад, воно піде нижче, зайде в цю зону, нічого, я готовий. Я готовий, наприклад, як мене, якщо виб'є мене стоп по ефіру стоїть у зоні тисяча триста вісімнадцять, якщо мене виб'є по стопу, я готовий перезайти, тому що, чому я готовий перезайти? Тому що я знаю точно, що ефіріум, він буде підніметься, і навіть якщо, наприклад, у мене вход зараз в позиції тисяча чотириста шістдесят п'ять, десь ось тут, ось сюди, і, наприклад, я потім зайду із стопа, то коли я знову дійду до тисяча чотириста шістдесят п'ять, у мене, наприклад, повернеться гроші з моєї втраченого стопа, ну і потім піде далі на той прибуток, навіть ще більше, бо в мене буде набрана більша позиція, тобто максимально вигідні позиції, але без жодних усереднень, максимально по ризик-менеджменту і без жодних завищених ризиків. Потім в своєму каналі поділюся результатами. Тож, друзі, я би не панікував.
Нагадую, коли всі кричать про чорний лебідь, значить, чорний лебідь уже в ринку. В основному, я так думаю. Думаю, незабаром, буквально тиждень-два, і куча позитивних новин, і ми вже з вами, що по ефіру вище дві тисячі доларів, що по біткоїну вище дев'яносто тисяч доларів. Надіюся, так буде, друзі. На цьому підписуйтесь на мій канал. Всім пока. Надіюся, цей обзорчик вам сподобався.